Пане Олександре, питання саміт миру і те, що відбувається сьогодні навколо саміту миру, в принципі, з російським ІПСО, і в тому числі і в західній пресі є якісь такі лобістські моменти. Що ви відзначаєте з цього приводу?
В тому, що прогнози, які закладалися ще півроку тому, в першу чергу Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, ну, здійснюється все як по нотам. І іноді сидиш і думаєш, господи, вони ж прогнозовані настільки, що місцями не цікаво. Але вони прогнозовані для нас. Тому що коли ми оцінюємо російські, давайте так скажемо, не просто ІПСО, а активність, яка окремо відзначається на території України в інформаційному просторі, Єгор, в принципі, окреслив тільки невелику частину того, як працює взагалі тут російські спецслужби і, відповідно, впливи. Але тут треба визнати, що в саміт миру це вже більш глобальний процес, і він визначає порядок денний в цілому на геополітичному рівні. А звідси підхід дещо інший, підхід більш глобальний. Залучений, по-перше, Китай, який, по суті, просуває російські наративи, але в дещо іншій обгортці. І частина країн, зокрема тих, кого ми так назвемо умовний глобальний південь, на превеликий жаль, схиляється до цієї моделі, яку просувають саме, я це так назву, коаліція тоталітарних режимів. От тут треба визначити, тому що чітко от є Китай, в нього геополітичні інтереси, і війна Росії проти України в цілому з різними варіантами, ну, його цілком влаштовує.
Але це наслідки, як казав Кісінджер, челночної дипломатії, чи це все-таки е, якийсь гібридний мікс з інформаційною теж?
Пане Миколо, зразу скажу, це наслідки в тому числі політики Кісінджера, який створив передумови ще після розпаду Радянського Союзу, який і заклав оті лекала, по якому сьогодні глобальний світ знаходиться в цій турбулентності. Тому що саме Кісінджер є один з тих співавторів невирішених або заморожених конфліктів. Саме, якщо ми повернемося до нашої війни в цілому, то треба чітко сказати, що ми не перші. І сигнали, які демонструвала Росія, вона подавала, починаючи з Карабахського конфлікту, присутності там і посилюючи Вірменії, так, тобто і не даючи можливості розрулити це питання. Придністров'я – це окрема історія, хоча, от, дивіться, от ти хотів, або ми говоримо, з позиції Кремля, нехай е, от Молдова могла би бути проросійським регіоном і зацементованим. Навіщо створювати оті анклави? От для мене, для, для людини, як зі здоровим глуздом, не зрозуміло, якщо електорально ти завжди зможеш контролювати політичний простір цієї держави. Ні, треба створити заморожений, відповідно, такий конфлікт для того, щоб ці країни були заморожені в розвитку вибору вектора в одну сторону, в другу, тобто в НАТО, в Європейський Союз тощо.
Потім Грузія, давайте згадаємо.
От буквально Грузія, в мене навіть записане це запитання до вас. От фактично Грузія зійшла з європейського шляху розвитку.
Так.
І як так сталося, що та країна, яка була взірцем і прикладом, напевно, для проведення якихось реформ для України, ви ж пам'ятаєте, хто в нас був і які реформи проводились, і, в принципі, цікаві. І от це теж наслідок російської пропаганди, чи все-таки це кошти, це політика, це все якась гібридна історія?
Це все в комплексі. Те, що це російська пропаганда, так, але нам потрібно чітко також усвідомлювати, коли ми говоримо про російську пропаганду, її не потрібно уособлювати виключно на російське пропагандистське шоу. Місцями ця пропаганда, вона настільки витончена, що тобі доводиться докладати чималих зусиль для того, щоб пояснити, що оце російська консерва. От ми згадували сьогодні Арестовича, так? Ну, для мене ця людина, в принципі, була вже зрозуміла ще коли він просував так звану е, стратегію Теплого океану. Це період Майдану. Ну, я можу цю історію також дещо так привідкрити, тому що, в принципі,
Ми пам'ятаємо в його передачі і прес-конференції з Дугіним, і
це ще дві тисячі п'ятий рік, якщо мені не зраджує пам'ять. Але от коли йшла ситуація в, в, по лінії Майдану, тобто і були намагання, тобто було вже зрозуміло, що у нас є великі ризики, що в нас може вибухнути країна. І я, розуміючи, як працюють російські спецслужби, це також окрема історія, але я знаю одну таку концепцію, яку росіяни почали просувати ще і раніше, але сильно активізувалися з проектом Медведчука у дві тисячі дванадцятому році, якщо пам'ятаєте, український вибір, федералізація України. І Арестович в цьому брав неймовірно активну участь, який приїжджав у Львів, наприклад, ще на каналі ЗІК, коли це був львівський, розповідав про те, що потрібно брати зброю. Ну, коли вже і так було це все зрозуміло, і давайте, якщо дозволите, я так скажу. Ситуація з народними радами і народними губернаторами стартувала саме на заході України. І Львів був в цьому плані піонером, будемо так казати. У Луганську цей сценарій розкручувався один до одного. Це я вже так оцінював ситуацію. Тобто ми потрапили свій час на російську ІПСО і на російську такі лекали, тобто де ми могли, по суті, втратити і країну, і, по суті, стати тим державним утворенням, або точніше, з натяком держави, але федеративною республікою. І далі би ми би отримували оцю поволі експансію і окупацію з боку Російської Федерації під виглядом громадянських війн. Слава Богу, ця ситуація не вдалося її зробити. Потім таку формулу намагалися просунути через мінські домовленості. Я просто веду до того, що от російські впливи пропаганди, і от Єгор згадував за Діану Панченко, за оцих всіх російських, проросійських політичних експертів, канали, які були присутні.
Так, інформаційні проксі, абсолютно точно висловився Єгор. І таким чином, от ми зараз говоримо про Грузію, так? Там ситуація була така ж сама. Тепер давайте згадаємо п'ятнадцятий рік, News One, сто дванадцятий канал наш, тобто оті всі моменти, коли розказували гражданська війна, Мінські соглашення, газ, тарифи, е, країна там в злиднях і тому подібне, зміщала акценти. В Грузії відбувалося те ж саме. Насправді, так? А оскільки з'являються якісь певні позитивні політики, плюс, дивіться, корупція, вона не викорін... її викорінити апріорі неможливо повністю. А фінансування політичних груп, ті ж самі там електоральні групи також дали свій знак, і в кінцевому результаті от, е, влада нинішня, яка приходила до грузинів і говорила, ми знаємо, яким чином стабілізувати ситуацію і щоб Грузія більше не воювала, а була в мирі. Війна – це страшно, ми самі цей етап зараз переживаємо. В Грузії грузини прекрасно розуміють, що втримати оборону так, як це можемо ми, вони не можуть, вони це розуміли у дві тисячі восьмому році, тому що, по-перше, ми більше, ми вже тепер краще підготовлені. Підтримка, яка є в нас, не було в грузинів. Розчарування масове, тобто від інфантильності і від дво, політики двійних стандартів Заходу, ну, в принципі, давайте теж бути відверті, вона там присутня, і якщо би Захід навіть на початку широкомасштабної фази війни, ба більше, навіть в чотирнадцятому році, могли заморозити умовно конфлікт навіть в інтересах Російської Федерації, вони би це робили, і вони навіть більше цього, вони це робили.
Пане Олександре, а я, у нас таймінг трошки підходить до другої панелі. Я би хотів таку розгорнуту відповідь на не дуже зручні питання. Ми ж зібрались на чесну дискусію.
Угу.
І одне з таких не дуже зручних запитань, не все так однозначно, да? Є у нас такий мем.
Є.
З точки зору появи російських опозиціонерів у Львові, тому що ми бачили позицію міського голови Львову, ми бачили позицію, наприклад, людей, які від ГУР, наскільки я пам'ятаю, була позиція, що точно не все так однозначно.
Угу.
І друге питання теж незручне, тому що, в принципі, тут, знову ж таки, десь дев'яносто відсотків людей, які мають те, те чи інше відношення до ЗМІ, але ж все-таки з телеканалів Медведчука якась когорта людей, ведучих, журналістів, вони ж сьогодні працюють теж в форматі єдиного марафону.
На марафоні.
Тому,
Так я був сам резидентом цих каналів, давайте будемо відверті. Ви мене бачили на цих каналах.
от, бачите,
Ну, ну, якщо вже так говорити, то що я буду типу це? Єдине питання, з якими наративами я туди ходив. У мене були завжди наративи проукраїнські, і зразу хочу окреслити, чому я ходив на ті канали. У нас навіть дискусія була із Єгором, коли він ще на «Експресу» працював. От, я пояснював, дивіться, є ліцензіат, який знаходиться в інформаційному просторі України, і рейтинговий. І віддавати сьогодні повністю проросійським впливам, ну, цей інформаційний майданчик, ну, це злочин.
Чи подобалось мені ходити на NewsOne? Та в мене там було декілька випадків із тим Георгідзе, там Макс Назаров, і чому він до сих пір, вибачте мене, на свободі, це питання, ну, очевидно.
шістдесят тисяч підписників в Телеграмі.
Ну, і наративи, там, чаплиги і так далі, да, вони присутні. Тобто в дві тисячі двадцять другому році вони присіли, і навіть під патріоти там фарбувалися, а тепер вони вже, бачу, знов починають просувати оті ж самі м, наративи. І от тут одну таку річ скажу, як можна, до речі, розпізнати, що це проросійська пропаганда. Якщо вона базується на принципах конспірології, в там країни геополітичні там домовились, там масони, там будь-що. Майте на увазі, що це якраз і є оці впливи, які закладає а, в тому, в першу чергу російська пропагандистська школа, яка, треба визнати, досить ефективно працює. Працюють на марафоні. До речі, хочу зазначити про марафон, який ми дуже часто забуваємо, на основі чому був створений єдиний марафон. В першу чергу, оскільки я також маю до його створення в перші дні певний, певний стосунок, тому що в цей момент працював в апараті Верховної Ради, і, до речі, <laughs> випала мені тоді доля бути на каналі Рада другим спікером. Ну, в перші години широкомасштабної фази війни, коли йшло засідання Верховної Ради, я з ведучими там сиділи і намагалися як... щось говорити. Ну, відверто, це було дуже складний жанр, а переді мною був Федір Веніславський. Так от, коли прийшла команда, що можуть штурмувати Київ через десант, десантуру російську, а тоді було незрозуміло, як це все буде далі йти, мало було інформації, комунікація тільки налагоджувалась, було вказівка вивести канал Рада з території Верховної Ради України. І в цей момент потрібно було, щоб один з каналів перехопив сигнал. Це було тоді Україна двадцять чотири. Перехопивши цей, за буквально декілька годин канал змінив локацію, Україна почала зміщатися до Львова, тобто плюси розмістилися в Луцьк, якщо там, тобто розкидувалися максимально всі е, апаратні з тим чином, що якщо, не дай Бог, буде чи захоплення телевишки, чи ще щось, щоб українська держава мала можливість контролювати інформаційний простір до останнього. Тобто практично телемарафон мав ще отаку головну функцію. І ця функція була виконана, мені здається, блискуче. По Арестовичу також би були вже такі питання. В перші дні він виконав функцію бездоганно, в нього хороша школа. І два-три тижні, це, що це завершиться, це була контртеза, яка була, до речі, придумана не Арестовичем, але це була відповідь в інформаційному просторі «Візьмемо Київ за чотири дні». Це було необхідно, і з точки зору технологій це також було спрацьовано. Далі, ну, на превеликий жаль, у нас також включилася політика, і на Арестовича почали натягувати невластиві для нього функції, чим давши йому можливість себе почати відчувати, що взяв Бога за пазуху, що він став незамінимою і політичною впливовою фігурою. І далі ми отримали те, що, про що сказав Єгор, хоча людина, по суті, з гнильцою була закладена завжди. Хоча хороший професійний актор, і це теж треба визнавати. Ну, але таких людей треба використовувати. Тепер по ній все так однозначно.
Значить, що таке російська опозиція? Це певний носій і певна аудиторія на російських громадян, які проживають на території Російської Федерації і які проживають на територіях європейських країн, і, зокрема, Ізраїля. Чи подобається мені риторика, чи довіряю російським опозиціонерам? Ну, якісь персонажі мені, в принципі, заходять, ну, тут, скажімо так, вони достатньо раціонально мислять, е, і, очевидно, з ними треба підтримати стосунки. Чи мають вони політичну перспективу? Станом на сьогодні і ближчих років двадцять – ні. Разом з тим, завдяки Легіону ер де ка «Свобода Росія», там ще є, тобто Сибірський, да, батальйон, по су-, да, російський добровольчий корпус. От, по суті, сьогодні російська опозиція може виглядати саме так: з рукою зброю, з зброєю в руках і з можливістю робити диверсійні кампанії або, відповідно, протистояти проти терористичного режиму на стороні України проти терори-, російського тероризму. Іншої опозиції там сьогодні бути не може. Все, що з'являється під виглядом псевдолібералів, це є, по суті, також контрольований процес Кремля, одної з веж, так як це було там Эхо Москви, давайте теж назвемо. Це також частина російської пропаганди, впливи на ті чи настрої. Просто сьогодні Росія, вона починає вже ті гайки настільки закручувати, що, в принципі, цих людей вони не те, що маргіналізують, вони їх по великому рахунку можуть навіть і, і знищувати. І це ж сама історія з Надєждином, це по великому рахунку Еф ес бе отримало непогану <laughs> базу даних, хто там, там проти війни. Тобто там ситуація трошки по-іншому, ну але як виглядає взагалі ситуація в Росії, це Вадим Денисенко розкаже, там у нього дуже хороше дослідження.
Я роблю висновок, да, будь ласка, я роблю висновок, що у пана Андрія Садового просто немає доступу до державної таємниці.
От я, я про Садового.
Видайте йому.
Мож, можна я про Садового? Ну, добре, я дам тобі. Про Садового. Я, я просто Андрія Івановича знаю дуже давно, ще з часів Радіо Люксу створення, бо він був і тоді власником, і зараз його дружина є власниця. І мені оце от теж дуже здивувало його повідомлення про те, що як вони могли провести, я там доповів, написав заяви всі органи. Тобто раніше, коли приїжджав Михайло Фрідман на всі фестивалі Альфа-Джаз, так?
Таких питань не було.
Після вторгнення питань до Фрідмана взагалі жодних не було. Зато зараз до представників озброєного крила російської опозиції, які безпосередньо воюють разом з нашими українськими військовими. Це і ер де ка, Російський добровольчий корпус, і Легіон Свобода Росії, і Сібат. Це структури, які справді своєю кров'ю доводять, що вони проти Путіна і допомагають нам. Як можна взагалі опиратися проти проведення подібних речей, якщо подібні люди збираються в вашому місті? І наскільки я знаю, ну я там спілкуюся час від часу з представниками ГУРМО, ну там знали про проведення цього форуму, тобто це не була новина. Там з'явилася дуже цікава нова, я просто забув, як її звати, а її звати, це Захисниця Хімкінського лісу Євгенія Чирікова, така росіянка, яка стала дуже відомою на цій екологічній хвилі, яка зараз в усіх санкційних списках визнана цим іноземним агентом, порушено кримінальні справи проти неї, яка напряму ще, між іншим, це був другий форум, перший форум в Києві відбувався десь місяць перед тим, яка сказала тоді ще в Києві, виступаючи, що єдина можливість зараз російської опозиції довести свою справді, справді бажання змінити Путіна на, і повалити цей путінський режим, це військовий опір, тобто збройний опір російській воєнщині, російським окупаційним силам тут в Україні. Це її майже пряма заява. І тому, ну я не знаю, це ми маємо в будь-якому випадку підтримувати подібні речі. Якщо росіяни закликають інших росіян зі зброєю в руках воювати проти Путіна, ми що, маємо проти них порушувати кримінальні провадження? Чому вони, як вони сюди заїхали і чому вони зібралися у Львові? Ну це моя особиста думка як громадянина, не як військового.
От Андрій Іванович набивав підписників в соцмережі.
Андрій Іванович, я, Саша просто знає, я його давно не бачив, тому я ну, не, не знаю, які в нього були аргументи, але сподіваюся, що він ну, теж за Україну, за нашу перемогу. Я не сумніваюся в цьому, і він підтримує нас в цьому.
Пане Олександре, у вас регламент одна хвилина, як в Верховній Раді, бо
Впишемось. Андрій Іванович політик. Він все прекрасно знав, він дійсно за, за Україну, хоча там іноді буває, він там грає, іноді на рівні фолу. Але в цьому контексті йому простіше, простіше було зробити таку заяву, і бачите, ми з вами всі про це говоримо, але його медійні ресурси, або, скажімо так, ресурси дотичні до його сім'ї, зокрема до його дружини Оксани Кіт, якщо мені не зраджує пам'ять, Катерини Кіт, перепрошую, да. А вони транслювали цей форум. Вони це показували, висвітлювали, і все гаразд. Інформаційно все було створено, але Андрій Іванович, маючи політичні амбіції, має на це підстави, очевидно, мусив зробити себе виокремити в цьому контексті і просто, знову ж таки, потім завтра на наступних чи якихось інших етапах він скаже, не можна довіряти росіянам.
він працював на свій електорат.
Ну, це все. Абсолютно вірно.